Який вам потрібен буде на екскурсії. Причому врахуйте, що на оглядовій екскурсії майже завжди вас питають про катакомби. А де катакомби, а чому катакомби, а що таке катакомби, а правда, що в катакомбах, і далі якесь іде питання. Ваше завдання там буде відповідати якраз на це питання. Тому ви тут тільки фіксуєте якісь загальні речі. Ну, в першу чергу, я хотів би, щоб ви фіксували, скажімо, емоції. От що ви відчуваєте? Чому, ну, от, людина, яка була у цій темряві, людина, яка ходила отак довго, там десь лазила, не розуміючи, де вже вона знаходиться, воно якраз якось дає якесь таке враження, яке потім ви відверто можете розповісти. Тут я поясню таку легенду, да, чи таке питання. Ви пам'ятаєте, вам Костянтин Костянтинович вчора говорив, що не вірте, що вся Одеса стоїть на катакомбах. Дійсно, під Одесою, причому ми говоримо під Одесою, безпосередньо під і під навколо, у нас є системи, які загально складаються приблизно дві з половиною тисячі кілометрів галерей. На сьогодні відомо приблизно третина. З цього вона принаймні має якісь карти, якісь схеми, по яким ми щось розуміємо. Решта це або заблоковані системи, або закинуті і туди нема доступу, тобто ми не працюємо з ними. Коли ми говоримо, що місто потерпає від катакомби, це велика проблема для Одеси, це дійсно так. Але треба розуміти, що, скажімо, в центрі міста цих проблем майже нема. У нас катакомби тільки там, де балки, де схили моря, там, де можна було починати працювати з вертикалю, умовно, отако входячи в катакомби, а не отако. І таким чином ми е, отримаємо, що, скажімо, є Аркадія, да, Гагарінське плато так зване, там є балка аркадійська і праворуч і ліворуч, ви вчора бачили катакомби санаторія Молдова були на одному з слайдів, катакомби безпосередньо Аркадійської балки, там е, будуються нові великі багатоповерхівки. Що має зробити забудовник перед тим, як починати? Він робить так звану геоподоснову, геологію, що під цим домом. Під цим домом має бути єдиний масив там ґрунту, скали, і на ньому тоді дім буде стояти міцно. Якщо під ним є полості, їх треба затампонувати. Як це робиться? Ви бачили, що Костянтин Костянтинович постійно говорив шістдесят, шістсот тридцята труба, шістсот тридцята труба. Тобто сверлиться дірка попід землю, ну, з поверхні, і вона входить, і вона шукає цей бур пустоти під майбутнім домом. Якщо вона з'являється, сюди спускається через оту трубу, як ото канареєчка така, вниз кліточці такій людина, вона фіксує все, що є попід майбутнім домом, і закладається вже бригадою, спускається ціла бригада, вона закладає бутовим каменем. Бутовий – це відходи каменне виробництво, воно крізь є. І на раствор ви просто закладаєте перестінки, щоб, тому що якщо ви почнете заливати всю катакомбу, воно просто розтечеться до безкінечності. Ці дві з половиною тисячі кілометрів – це гігантський об'єм, ви можете його порівняти, от скільки ви бачите домів в Одесі, Ми говоримо про старі будівлі, да, там, історичного центру і Молдаванки, Слободки, воно все з черепашника, з цього камня. Тобто, скільки там камінь, стільки об'єму пустоти з'явилося під ними. Зрозуміли, да, як це працює? І от треба це все затампонувати. Тампонаж відбувається оцим е, розчином, це так звана пульпа, це суміш піска, глини і води, або просто суміш е, піска і води. Е, великі такі є насоси, ці насоси от такими трубами, просто заводяться теж труба, і отакого починається заливка. Чому це треба зробити? У вас тут іде розслоювання, тут є пустота, і вона є активною. Звідси починається розслоювання просто по шарах оцього черепашника. Поступово може вивалитися корж. Ви бачили коржі, які вам показували вчора на лекції. Коржі там по двадцять тонн, скажімо, випадають. І так поступово воно може вийти аж на поверхню. Тобто тут обвал, але проблема ж там з'являється. Просто у вас провалюється або шмат дороги, або цілий дім починає просідати. Тому нормальні, якісні забудовники, вони тампонують все дуже якісно. Той, хто халтурить або намагається зекономити, він робить це не дуже якісно, тому деякі райони катакомб, вони є проблемними. Коли відбувається тампонаж, ви чули вчора на лекції, катакомба зникає як така, та? Вона перестає бути е, пустою шахтою, а тому зника, зникають всі надписи, зника, зникають всі знахідки, які там історичні були. І це, безумовно, ну, для тих, хто займається історією катакомб, це трагедія. Для міста це користь.
А скажіть, на якій відстані одна від одної ці скважини треба пробурити, щоб це було надійно?
Зрозуміли? Я, я не скажу, це треба Костю, ну я думаю, що та, та, там є якимось, да, там, умовно, три метри шах, і цього достатньо, тому що катакомби зазвичай в полтори сажені були, тобто таким чином ви точно попадете.
Ну так, ну часто, да?